Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Покажу вам цікаві новинки для дому, кухні, посуд та інші товари. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Керамічна біла чашка з тисненням квіти 49. Чашка з обідком, всередині вона зелена, є чорна та біла, ціна 65. Кольорові дитячі по 39, для кави 39. Є ще котики за таку вартість. Маленькі чашки для кави 29. Прозора скляна 85. Така червона 49. Чашка прозора скляна з круглою ручкою 65, двоколірна 115. Є ще ось такі дитячі пасхальні мотиви 39. Чашка ось така з орнаментом 65, бульйонниця 65, серветниця пластикова 39, це металева чорна 49. Баночки скляні для сипучих продуктів, кришечка пластикова 39,90. Набір столових ножів 3 штуки 75. Виделки 6 штук 39. Виделка хамелеон 34. Є ще ложка 34,90. Ложечки чайні 59,90, столові ложки 55, 3 штуки, виделки 55, баночки для солі та перцю 95, перцемолка 115, банка для зберігання прозора з ложечкою 79,90, набір підставок під гаряче 39, 4 штуки упаковка, підставки пончики 49 гривень, підставки фрукти така сама вартість 49, піднос металевий круглий 55, овальний пластиковий 49, салатник білий скло кераміка 29, такий більший салатник, ціна 39, бульйонниця біла, скло кераміка 75 з вушками, керамічна тарілка на 4 відділення для горішків 65, тарілка десертна 49, салатник витинанка 75, тарілочка супова 135, блюдо біле скло кераміка ціна 165, салатник акварель квіти 49.
Тарілка супова 115. Піднос пластиковий овальний 39. Бульйонниця з вушками. Ціна 55 димна. Тарілка прозора скляна, кругла 79,90. Блюдо керамічне золота рибка є біла та рожева 245. Має золотистий ободок. Блюдо скляне кольорове рельєфне, ціна 245, також з золотистим обідком. Тарілка десертна 55. Салатник керамічний у смужку 49. Тарілка глибока, ціна 85. Багато є посуду з цієї серії, салатники, маленькі тарілочки. Є ще ось такі варіанти червона з синім. Тарілка коштує 65, 19 гривень піала керамічна. Форми для пасок роз'ємні, упаковка 3 штуки. Ціна 245 гривень. Форма для сирної паски 55. Кругла форма роз'ємна 119, 21,5 см. Набір форм 3 штуки, упаковка 24, 26 та 28 см, 400 гривень. Така формочка керамічна 179,90. Силіконова великодня писанка, ціна 39. Форма для випікання кексів металева. Всередині є ще силіконові формочки, ціна 149,90. Така форма на 6 штук 27,50. Форма силіконова на 6 штук. Великодні писанки. Ціна 49. Маленька кругла керамічна для запікання 55. Така квадратна металева 89,90. Є ще ось така кругла 22 см, висота 4,5. Ціна 85. Пластикові контейнери, упаковка 3 штуки 44,90. Підставка пластикова органайзер 135, 4 відділення. Фруктовниця пластикова менажниця на 3 яруси 225. Пом'якшувач для м'яса з голками 75.
Ложка Kitchen Pro для спагетті 79,90, терка кухонна плоска 49, лопатка 65, ополонник силіконовий 39, щипці металеві 65, ніж економка Kitchen Pro 50 гривень. Чесночниця із пластиковою ручкою 65, набір ножів 39, ніж для фруктів з кольоровою ручкою, ціна 59,90. Точилка для ножів 49, маслянка 74,95, підставка для ложки керамічна 95, набір ніж та лопатка 95, спінювач молока 49, кружка сито для просіювання борошна Kitchen Pro, ціна 115. Є ще ось така чорна металева 95. Підставка під гаряче силіконова 4 штуки упаковка 29. Мішечок із насадками 49. Кишеня на кран для губки 29. Набір затискачів. Ціна 55 12 штук. Фартушок кухонний з малюнком 55. Кухонний набір, фартушок, рукавиця та прихватка. Ціна 165. Однотонні тканині по 49. Рушнички кухонні з приколами. Ціна 55. Силіконова ложечка та виделка дитяча 65. Блакитна є і синя. Баночка для зберігання 149. Така баночка зі знижкою 59,95. Скляна з металевою кришкою 89,90. Є ще більша за 110. Терка кухонна 4-гранна 49. Така терка 55. Форми металеві для формування салатів, нарізок та пельменів 29, 4 штуки упаковка. Формочки для кексів 19,50 за 5 штук. Шпатель кулінарний 49, довжина 15 см. 39, довжина 10 см. Мішечки 19, упаковка 20 штук. Качалка силіконова з тисненням 115. Форма пластикова для льоду 75 на 12 штук. Мішечок з насадками 75, шприц кондитерський з насадками. Ціна 19,50. На цьому все. Якщо сподобалось відео, пишіть свої відгуки у коментарях. Дякую, що дивились.